Отже, ми маємо основний меседж. Ми розробили інфографічні матеріали, інформаційні матеріали. Тут можете користуватися всіма набуттями нашої сучасної доби, ролики в Ютубі, але знову ж таки, не орієнтуйтесь на своє середовище, яке знає проблему, яке зацікавлені в вирішенні проблеми. Проводьте фокус-групи, проводьте спілкування з людьми, які взагалі до цієї проблеми відношення не мають. Щоби протестити, наскільки справді вони сприймають ваші меседжі, наскільки вони сприймають ваші твердження, наскільки для них вони є прийнятними і зрозумілими. Чому? Тому що якщо ви цього не зробите, якщо ви не будете говорити просто, знайдуться опоненти, які будуть просто там на рівні популізму знищувати ваші докази. Так? І тому вам точно потрібні ці всі напрацювання, які були перед тим, соціологія, якісні, кількісні дослідження для того, щоб аргументувати. Цифри вас врятують. Цифри дуже показові і надають важливості. Так само надають важливості якісь твердження там моральних авторитетів, їх, на жаль, не дуже багато, але принаймні експертів не лише вас, щоб можна було довести. Дуже цікаво, дуже гарно працює міжнародний досвід, коли там можна апелювати, коли там влада говорить про те, що цей антикорупційний суд, наприклад, є лише в африканських країнах. Хвилиночку, він є в Хорватії, він є в Словакії, в Словаччині, от, його рекомендовано створити так само в Болгарії, тобто насправді він є в тих європейських країнах, які мають рівні проблеми з нами, а то й, ну, ми трошки гірші, на жаль, з корупцією. Тобто тут вже можна розбивати. Після того, як ми маємо з чим іти, нам потрібно іти до медіа або до суспільства. Як іти до медіа? Ви всі знаєте, власне, таке явище, як медіаплан. Я дуже сподіваюся, якщо ні, в матеріалах, власне, і в методичці, на яку я на початку посилався, є приклади медіаплану. Насправді дуже важливо продумати етапи просування вашого рішення. З одного боку, вам тут, скажімо, календарем буде, там, наприклад, там, засідання органу, який має приймати рішення, тобто під кожне засідання потрібно робити якийсь певний крок. Чи може бути там, якщо ця проблематика є в якихось міжнародних договорах і буде певний етап моніторингу виконання, то, власне, це може бути терміном певним. Дуже важливо пам'ятати, що інформаційне наслідження відбувається поступово. Тобто, якщо ви хочете прийняти рішення, говорити про нього потрібно набагато раніше, ніж точка, коли воно має бути прийнято. У вас в матеріалах є графік, який чітко показує, наскільки Важливо пропрацьовувати на підготовчому етапі, щоб інформаційне насичення на момент прийняття рішення було максимально повне. І знову ж таки дуже важливо не забувати, що немає одномоментних рішень. Тобто кожне рішення, будь то постанова уряду, будь то закон, будь то рішення міської ради, потребує подальшого супроводу. Чому? Тому що там є якісь супровідні документи, якісь продовження рішень. Тому дуже важливо інформаційно медіаплан має складатися на основі того, що нам потрібно пропрацювати з рішенням трохи далі. Дуже важливо обирати не ті медіа, до яких до нас є доступ, а ті, насправді, які цікавлять наших, власне, decision-мейкерів, тобто тих людей, які приймають рішення. Ну, наприклад, якщо ми хочемо, щоб був прийнятий законопроект про антикорупційний суд, то нам потрібна стаття, наприклад, на третій сторінці в «Дзеркалі тижня». Так? От, маємо антикорупційний суд, такий страшний, такий потрібний. Чи він би був потрібна, ця стаття, для масової комунікації? Ні, тому що цю газету, яка є там достатньо високого рівня аналітики, не читає пересічний громадянин. Їх читає переважно decision-мейкери. Він є в «Дзеркало тижня» є на столі в президента, «Дзеркало тижня» є в парламенті в руках депутатів. Тобто, якщо ми хочемо працювати з таким рівнем, нам потрібні фактично такого рівня газети. Тому орієнтуйтеся на, аналізуючи стейкхолдерів, звертайте увагу, якими інформаційними каналами вони користуються, і намагайтеся потрапити в ці канали. Щодо масового споживача, до нього можна достукатися фактично єдиним механізмом – це через телебачення. У нас, на жаль, навряд чи буде така спроможність, щоб спілкуватися з хоча б якимось відсотком суспільства тет-а-тет, тобто персонально. На жаль, в Україні громадські організації не мають такі мережі, виняток – це, напевно, там церкви, ну, але дуже важко уявити собі, як ми їх втягнемо в нашу діяльність, хоча останнім часом навіть церкви активніше починають виступати за потребу боротьби з корупцією, але це інша тематика. Отже, як ми достукуємося до масового споживача? Через телевізори. Яка умова, що нас з вами будуть запрошувати на ефіри, і ми зможемо пояснювати в межах ефірного часу свою позицію. Знову ж таки, пам'ятайте, що ефір дуже дорогий, короткий, тому готовий меседж у вас має бути на всі випадки життя, від зубів відскакувати, в ідеалі підготувати кілька спікерів, які зможуть якісно про це говорити. Але перед тим, щоб попасти на телебачення, треба стати цікавим. Є різні механізми. Якщо в нас є там потужні партнери, які зацікавлені у вирішенні цього питання, вони можуть просувати вас на телебаченні. Ну, наприклад, якщо асоціація там власників чи адміністраторів зовнішньої реклами зацікавлена у вирішенні цього питання, скоріш за все, експерту, яку вона замовила дослідження, вона допоможе потрапити на телебачення, банально там навіть заплативши за те, що людина буде в ефірі.
Насправді, якщо продукт якісний, цим треба обов'язково користуватися. А в той же час не завжди будуть такі варіанти. Навіть навпаки, дуже часто там основні фінансово-промислові групи, на жаль, у нас телебачення досі в переважній більшості залежить від позиції власника, бо це не прибутковий бізнес, а скорше там посилення своїх політичних амбіцій, будуть показувати те, що є в мейнстрімі. Мейнстрім – це те, що після Революції Гідності відбувається на вулицях. Не лише в Україні. Насправді, вуличні акції як привернення уваги є найбільш ефективним механізмом. Ну, можна згадати, наприклад, марші Мартіна Лютера Кінга. Так? Тобто привернення уваги до відсутності прав механізмом виходу на вулицю. Я не буду зараз зупинятися на переліку акцій, які можна проводити, вони найрізноманітніші, від там агітації від дверей до дверей, від флешмобів, які дуже зараз популярні, і там і реанімаційний пакет реформ, і Центр протидії корупції, і правозахисні організації дуже ефективно використовуються, аж впритул до голодувань, коли питання справді надзвичайно гостре. І єдине, що, знову ж таки, в методичці можете прочитати про ризики, не можна одразу піднімати ставки настільки високо, щоби не мати можливості розвивати. Ви пам'ятаєте, та, криву інформаційного насичення, якщо з самого початку врубатися по повній, скоріше за все, підтримати зацікавлення у вас навряд чи вийде. На самих масових акціях, перелік, знову ж таки, зупинятися не будемо, це є багато в різноманітній літературі, теж дуже важливо мати інфографіки, треба мати спікерів, треба мати інформацію, що ви хочете донести. І постійно її повторювати, постійно її доносити. Це етап масової комунікації.